У ніч проти неділі безпілотники атакували нафтобазу у Ростовській області. На місці удару виникла пожежа. Таке стверджували місцеві пабліки. За даними губернатора, Ростовську область атакував український безпілотник. Його було нібито збито силами П П О. Внаслідок падіння уламків на території нібито промскладів у Пролетарську сталося загоряння палива, каже губернатор.
Вот оно все горит, дым столбом. Вот оно у меня на поле сразу.
Почтовый горит. Тихий ужас. Туда подъезжать нельзя. Тихий ужас. Туда подъезжать нельзя.
У Генштабі України підтвердили удар по комбінату «Кавказ» у Ростовській області Російської Федерації. Там зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також для потреб окупаційних військ. На підприємстві зафіксовано не менше двох осередків займання. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають, додали у Генштабі.